Цього вечора дивували поціновувачів народної пісні все новими інтерпретаціями вже давно улюблених мелодій одразу три колективи: ансамбль народної музики «Весняночка», керівником якого є Анатолій Германюк, а концертмейстером Інна Глущенко, ансамбль «Райдуга» під керівництвом Галини Веселовської та ансамбль з чаруючою назвою «Осінні барви», яким вже багато років опікується талановитий Василь Кандюк. В їх виконанні протягом всього концерту линули неперевершені мотиви народних пісень. Самобутній колектив «Весняночка» привніс свою родзинку завдяки оригінальним та автентичним музичним інструментам. Навіть відома всім пісня у їхньому виконанні зазвучала зовсім по-новому. Пісня має магічну силу, вона змушує людей через одні тільки слова переживати найрізноманітніші почуття від смутку до радості, від спокою до хвилювання. А від деяких люди навіть не можуть втримати сліз.
Не треба нам райдуг, не треба нам срібла й злата, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт, та ми ж переробим усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, навіки лишайтесь, не йдіть.
Вже протягом багатьох років учасниці колективу «Райдуга» радують прихильників своєю творчістю. Ансамбль допоміг розкритися багатьом талановитим вокалістам. І кожен раз з голосів учасників цього колективу народжуються чарівні пісні. Окремої уваги заслуговує і ансамбль «Осінні барви». Завдяки невтомній роботі керівника Василя Кандяка синтез академічного співу та народних текстів народжує істинні шедеври музичного мистецтва.
Ну, там знакомый было.
Неабияким різноманіттям пісень порадували музичні колективи публіку, але визначити найкращих було неможливо, а тому слухачі радо вітали кожного бурхливими та невтомними оплесками.